В Ужгороді розпочав роботу п'ятий регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань «Закарпаття у новому етапі децентралізації та дорожній карті реформ в Україні у 2019-2020 роках». Захід організував Закарпатський центр розвитку місцевого самоврядування за підтримки програми «U-LEAD з Європою», Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, Ужгородський національний університет та ключові учасники відкритого коаліційного об'єднання неурядових організацій Закарпаття «Реформи задля гідного життя».
На Закарпатті впродовж 2019-2020 року слід спланувати, промоделювати, провести розрахунки бюджетів та сформувати не менше 42-45 нових спроможних громад. Уряд затвердив кроки, які необхідно, тобто дорожню карту, яку необхідно пройти для виконання указу Президента України. В цьому відношенні це затвердження перспективних планів усіх областей із 100% покриттям території відповідно до методики, максимальне сприяння добровільному об'єднанню, приєднанню громад, затвердити територію громад і завершити створення адміністративно-територіальних одиниць базового рівня.
Попри відсутність позитивних висновків від облдержадміністрації для потенційних закарпатських громад у 2018-му та відсутності перспективного плану, все ж рік для децентралізаційних процесів у регіоні був плідним, відзначають експерти. На заході обговорили становлення і напрацювання досвіду підтримки цієї реформи у регіоні Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування як платформи для нового етапу у наступні 2 роки.
На базі центру відбулося 165 заходів на протязі 2018 року. Більше 2000 учасників відвідали різного круглі столи, семінари, тренінги, навчання, навчальні поїздки за межі кордону в межах нашої країни. У грудні місяці відбувся третій форум об'єднаних територіальних громад і переважна більшість представників об'єднаних територіальних громад потенційних були на цьому заході. Період до 2020, той, що ми говоримо у загальному, це завершення об'єднання першого рівня і вже закладені нормативні бази для другого рівня, це рівня районів, де включені конституційні зміни, про які дуже часто говориться в нашій Закарпатській області і акцентується увагу при наданні чи не наданні відповіді на ті чи інші висновки.
На одній із дискусійних панелей обговорили також нові виклики для Закарпаття, проблемні питання створення ОТГ в регіоні, зокрема у контексті завдань нового етапу децентралізаційної реформи в Україні та дорожньої карти реформ у 2019-2020 роках.
В цьому відношенні що треба зробити? Передача децентралізації повноважень виконавчої влади органів місцевого та їх розмежування між рівнями органами, передати повноваження виконавчої влади райдержадміністрації органам місцевого самоврядування на засадах субсидіарності, розмежування повноваження Це міські, сільські, селищні ради ОТГ, ради голови, виконком, староста. Обласна державна адміністрація та обласні районні ради, міські, сільські, селищні. Тобто йде мова про розмежування повноважень відповідно до принципу субсидіарності. Відповідно про передачу всіх земельних за межами населених пунктів. Що уряд пропонує? Створити належну ресурсну базу для здійснення повноважень місцевого самоврядування, забезпечення співмірності обсягу фінансового ресурсу новим повноваженням і стандартизування галузевих повноважень: освіта, охорони здоров'я, соціальний захист, комунальні послуги, адміністративні послуги, культуру і тощо. Тобто така секторальна реформа.
На заході також урочисто вручили почесні відзнаки найбільш активним учасникам децентралізаційної реформи, представникам ОТГ і потенційних громад на Закарпатті за підсумками 2018 року. Крім того, обговорили і прийняли резолюцію 5-го регіонального форуму місцевого самоврядування і громадських об'єднань.